Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події тижня. Тільки важливе дивимось і починаємо. Блюдечко зачекає. Так, в мене тут Аліса поряд. Все як завжди. Так, давайте. Угу. З чого почати? Ну, давайте робота соціум. Для когось з вас одразу показано не дуже приємна новина, така, знаєте, що не сподобається, нав'язана буде ця новина, і взагалі вона не сподобається ні вам, ні вашому оточенню. Але, знаєте, там приховано буде як за цією новиною, це, знаєте, як от нав'язати своє. Ніби от ми вам допомагаємо, але за це робіть оце і оце. Знаєте, як допомога така, не без користі. Далі показана ще ситуація для когось з вас. Якийсь чоловік буде нав'язувати свої послуги за великі гроші. Там вже дивіться, як, як вам в цій ситуації вчинити. Ще показаний угу. засмучений чоловік. Будете слухати якусь його розмову, якусь його історію, буде розповідати про двох людей, які з одним з них завершене спілкування, інший, він би хотів більше з ним не спілкуватися, але є незакриті справи давні. Але вам буде жалітись, що так в нього сталося в житті, що от він як в тупік потрапив і не знає, як вийти з цього тупіка. Але тут ви й не допоможете дуже, бо показана ситуація, він тут дуже все заплутав. І знаєте, тут просто так порадою йому не допоможеш. Тут йому треба дуже попрацювати з цією ситуацією.
Якийсь чоловік на вашій роботі, або де ви там спілкуєтесь з цією людиною, десь він з соціуму, десь він не з вашого близького оточення, не рідна вам людина. Але м, тут чіткі такі маніпуляції від того чоловіка. Він ніби ставить вам питання, і <laughs> це, знаєте, як дуже продумане питання, і коли вам треба дати відповідь людині, але відповідь приховує в собі певну дію від вас. І ну, от ви нібито і не хочете включатись в якусь його гру, але вам приходиться. Ну, от знов з'явиться зі своїми якимись такими розмовами до вас. Фінансові теми будуть підніматись, і трошки як зміни тут будуть по фінансових темах. Угу. Так, комусь з вас філіжанка каже про те, що по фінансах у вас, ну так, знаєте, витрати, і вам треба, ну от як просіли трошки по фінансах, це треба вже або допомогу в когось просити, або просто от зупиніться там, де ви можете зупинитись, бо у вас тут можна обрати, ну, от щось ви купляєте, а щось взагалі-то вам воно і не дуже так потрібно, щоб обов'язково купляти. Тож тут десь зупинка повинна бути, як заморозити якісь вклади, отак. Ну, там, де в що ви вкладаєтесь. Телефонні розмови, хтось тут вам про гроші буде, ну, як, як свої враження викладати вам. Ну, наприклад, чи варто було купляти щось, чи варто було вкладатись в щось, отакі розмови будуть. Угу. Так, у когось з вас треба як призупинити спілкування з якимсь чоловіком. А, бо весь час він вас відволікає від чогось, ну, от по роботі, ви потім не встигаєте, от, а він просто зі своєю балаканиною якоюсь. Вам просто треба його, як знаєте, трошки так, ну, як просто телефонує, ви можете просто казати, не зараз зайнята там чи зайнятий.
Далі. Так, по перспективах тижня мені тут показана ситуація, в якій спілкування чоловік та жінка, і ви знаєте, жінка тут або статусно, або по своїм справам вона значно більша, вища за цього чоловіка. Це, знаєте, як от насправді він їй допомагає такою ставати. Тобто у неї йде десь розвиток, в чимсь йде розвиток. Але це, знаєте, як з його допомогою, як з його поштовху. Ну, він щось підказав, вона скористалась його підказкою, і в неї краще вийшло. Ну, от весь час тут такі якісь моменти показані. Угу. Так, ну, у когось тут спільний шлях, але і дорослий, і дитина. Це, як, знаєте, будете десь водити дитину. Це, може, і не про школу ще, може, гурток якийсь. Ну, хоча там для, ви ж різні, у вас по-різному воно в часі буде відбуватись. Це ж перспективи все ж таки. Ви на цьому тижні можете дізнаватись, там, де, куди, на яку годину, як, ну, взагалі, як будувати своє майбутнє, свій графік життя. Так. Спілкування, два чоловіки. Спілкування таке, знаєте, люди тримають собі, себе в руках, але от у кожного якась своя така, знаєте, претензія один до одного. Ну, по перспективах це. Це, знаєте, коли на тижні з'явиться потреба до спілкування, але не так, щоб дуже хотілося цього спілкування, все ж таки прийдеться. Далі, ну, тут показаний чоловік, який весь час дивиться на годинник і чекає, або чекає дзвінка від вас, або чекає зустрічі з вами. Тут просто, знаєте, весь час він подумки до вас повертається. Що б він не робив, він якось так, знаєте, Ну, от, як ем, приміряє до вас всі свої якісь справи, плани. Це не виглядає погано, це навпаки, знаєте, коли ви надважлива для людини. Ну, тут багато мрій про, про жінку в чоловіка. Далі, це вже про особисте життя. Так, ось тут показаний мені чоловік, який в нього як не вистачає, от станом як на зараз, не вистачає йому спілкування з людьми. Це, знаєте, коли людина от сам собі, там щось він там вдома, чимсь він зайнятий, десь він там щось там собі робить, планує, але от багато у нього в голові різних образів людей. Це як когось згадує, про когось думає, що треба було б побачитись, там, зателефонувати. От йому дійсно не вистачає спілкування. Хоча не виглядає як нав'язливий, але як нагадає про себе комусь з вас. Угу. Так, тут якісь сімейні справи будуть обговорюватись чоловік та жінка. Жінка тут більш, як, знаєте, от ніби згоду в чимсь дає, але м, ця згода така, знаєте, от коли, а, зараз як вам це пояснити? М, Знаєте, от коли людина собі сама каже, що себе, тебе це не стосується. От, ну, воно не так нібито байдуже їй, що там людина каже. Воно виглядає так, що вона не має на це тиску. Вона не має до цього, знаєте, от як, ну, нібито це не її якась дійсно справа, і вона не втручається, вона просто може вислухати, але, ну, свої поради давати, ну, як, як не має права, отак більше. Угу.
Так, жінка, телефонна розмова з чоловіком. Така посміхається, така приязна людина. Але щось, знаєте, от як не впевнена, чи треба їй з цим чоловіком далі спілкуватись. Є в неї питання. Коли є думки, що може, може це і не для неї чоловік, може вона даремно витрачає час поряд з ним. Ну, от якісь такі думки будуть. Кавова гуща каже, не поспішай, дай цьому час. Поки що дай цьому час, а далі будеш висновки робити. Тут літери А, Б, О, Ю до цієї ситуації. Літера С і літера... Що це така за літера? А, ні, тут, тут навіть не літера, тут нуль два. Ну, це може бути, наприклад, останні цифри номера телефону нуль два. Або цієї жінки, або того чоловіка. Це так, щоб розуміли, до кого це має значення. Літера Р сюди ще. Так. Хоча він такий дуже прихильний до цієї жінки, але щось їй, щось, ну, є якась така, щось їй не подобається. Тут така трошки дивна ситуація, коли чоловік хапає жінку і тягне кудись. Темне, ну, взагалі-то вже, вже темно, або ще темно. Дівчата, дивіться, щоб ви там не ходили там, де ви не маєте захисту. Бо щось мені не дуже подобається ця картинка. І хтось це бачить і боїться якось захистити. Так виглядає. Боїться взагалі, от знаєте, людина тихенько-тихенько і біжить, не втручається. Будьте обережні. Так, далі.
Наставляє щось тут чоловік, ну, тут і чоловіка, і жінку, людину, давайте так. Наставляє, бо знає, про що каже. Тут треба буде дослухатись комусь з вас. сімдесят три цифра, сімдесят два, це може бути рік народження, може бути вік людини. Угу. <laughs> Хтось тут на дієту сідає. <laughs> Як багато у вас спокуси буде. Тримайтесь, <laughs> тримайтесь, бо як ви тримаєте ту дієту свою, будете нас значно краще себе почувати. Угу. Знов мені показують, дуже багато якийсь чоловік думає про жінку. От просто, от знаєте, хочу знати про неї геть усе. Угу. Для когось з дівчат, як перший триместр вагітності у жінки, і чоловік, він щось тут, знаєте, з одного боку він щасливий, а з іншого він так боїться. Всього підряд боїться. Так, знаєте, от як трошки невпевнено себе почуває в цій ситуації, як я не знаю, що робити. Угу. Так, ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, гарного вам тижня, безпечного, тихого, спокійного. І бережіть і себе, і своїх рідних, близьких. І побачимось в нових відео. Всім пока!